Привіт всім! Давно не записував ніяких відео по темі цього апарата. Е, а чо не записував? Та щось не було бажання. І в основному він постійно <laughs> десь ганяє, цей апарат. Я на ньому не їжджу, я тільки його обслужую. Е, а поки він, як бачите, в простої на ремонті, пробите колесо. Пробили колесо, проволокою десь лежало на дорозі. Ще й такою мощною, десь міліметра три, така сталіста позалізла. І якраз є нагода щось записати, може щось розказати. Там деякі коменти були з питаннями. Я, звісно, вже їх не помню, давно читав і відповідав, в принципі, в коментарях. Але можу дещо розказати. А, це ж він ще тоді, я знімав, як він не працював. Поміняв я, що почну з першого, все-таки я поміняв цього контролера на нового. Е, були, звісно, перший раз проблеми з підключенням його. Але якось як методом тика його підключив. Один раз, як кажуть, шваркнуло. Ну, це по моїй неосторожності. Так вийшло. Е, але все нормально, нічого не згоріло. Підключив, все їздить. Ну, е, а зараз не покажу. Е, звук дивний гуде. Це треба буде окремо відео засняти. Ну, їздить вже давненько, він вже декілька місяців з весни десь е, ганяє. То це. Ну, нормально, ну так, якийсь дивний звук. Е, чи то в моторі, чи то в, контроль, в контролері, коли газуєш, особливо коли розганяєшся. Так, давайте розкажу, що робилося за це весь час. Я трошки його, ну так, скажімо, заколхозив, ну не заколхозив, просто зробив йому такі речі, наприклад, якось такі ці бризов... Ой, бризовики. Треба ось сюди, того що е, коли я розбирав, е, у мене тут же ж стоїть е, на фазі одній до акумулятора цей предохранитель. Там таке воно все хліпеньке, хоча я його теж вже міняв. Е, то я відкрив і звідси сюди вода при швидкості заливає. Видно потьоки тут на пластику внизу на поліку тут.
І тут таж також. Тут взагалі воно зразу, тут не видно. Ну, зразу там йдуть акумулятори, тобто вони не, не закриті по бокам. В принципі, зверху не закриті. То зробив ось такі з резини, з, з машинної, мабуть, камери класно підходять. Резинки, посверлив щитки. Можете не боятись сверлити, акуратненько, тоненьким сверлом. Спочатку самим тоншим, потім чуть грубшим. Взагалі тоненькі в мене ці, е, малий розмір е, болтиків туди. І на фіксатор різьби, звичайно, я поставив їх, тому що <laughs> тут при вібрації відкручується все. Ну, слава Богу, крім коліс. Поки що. Ну, не поки що, думаю, таке не, такого і не буде. Але розбирається він завжди. Поробив я ці так, березовики. Е, недавно поміняв, я ж казав, е, там е, цей. Це вже третій, третій предохранитель згорів. Тоді перший згорів разом з контролером, він ж там розплавився, так що туди іноді заглядайте. Там двадцять ампер вроді. Стандартний стояв п'ятнадцять, я поставив на двадцять чи двадцять один, які там, я не пам'ятаю вже стандартні. І це. Поміняв, і гніздо поміняв. І заклеїв його там армірованим, тому що скотчем провода, тому що це воно все дергається і від того відривається. Тобто має все бути у цього апарата має бути все зафіксовано, вся проводка, все, що, ви ж бачите, теж вже колхозив, ну, тобто защиту робив. Все воно має бути тут на стяжках, на ось таких, ви зрозуміли. Все прикручене, тому що десь щось рванеться, чи тут десь хтось вам случайно потягне, тут от соєдинить вам, відірве від того KONTAGD, від того предохранителя. Тобто тут, дивіться, я брав деякі провода в цю, ця, як вона, кембрик такий. Ну, я його, звісно, не, не нагрівав, просто як защита. Така, хомутики. І, а тут зробив ось так. У мене було кусочок. Звісно, я її розрізав вдоль і тоді тільки так надівав. Ну, трошки помучився. Ну, там треба трошки більше розрізати. Тобто, бачите, не просто розрізати, а декілька, тобто зробити такий широкий шов.
Може, кому так теж подобається зробити. На всяк випадок. Що ще я робив? Е, а, в мене ж не робив спідометр, так і не робить. Я просто вже не експериментував. Я вже не пробував підключати. Я зробив, підключив, все робить, в принципі, що треба, повороти роблять. Їде, скорості переключаються, бо теж були проблеми. Я не знав, як переключити, ну, підсоединити. Ну, перший раз то, в принципі, таке буває. Зараз вже більш опитніший. <laughs> Е, то, ну, все робить, в принципі. Оце тільки що не робить. Ну, він і не робив в мене з коробки, як скажемо так, спідометр. Там є провод, але куди його підсоединити, вдруг хто знає. В інтернеті я взагалі не знаходжу, щоб хтось показав. Всі показують там, що куди який провод відноситься, а от як підключити, там може якісь є способи, як провода знайти від цього, цей, від цього екранчика, який відповідає за показника. Ніхто не показує. Ну то ладно, вже всі привикли. Скорость відчувають <laughs> на глаз, як то кажуть. Так, ще розбирав е, колонку, тому що вона теж ж в мене була отак, ходила ходором, рульова колонка. Е, знімав тут все це. Тут, кстати, теж в мене одірвалося. Воно це все поодривалося буквально в перші там місяці їзди. Що щітки полопали, тоді я знімав відео, хто може дивився, перші відео це були про щітки задні. Ну, тобто там кріплення. Так, не буду забігати, ладно. Е, тут я розбирав, е, раджу в кого зразу і хто рукастий, зразу розбирати, тому що смазки не було тут в підшипниках верхньому, нижньому взагалі. Була пилюка. Хоча сюди вода, в принципі, не попадає. Ну, ще хай там верхній попаде. Ось сюди. Ну, в нижній, в принципі, вже сложніше туди попасти влазі. І він під дощом як таким не бував. Прямим. Е, я все там почистив, все вимив. Ну, в принципі, його зовсім не розбирав, просто так вверх витягнув, тут підставив колодки, тут зручно його брати, виставляти, тобто, ну, розбирати. Підставляєте сюди якісь колодки вище, трошки сили треба прикласти, щоб він став, щоб колесо вивісилось переднє. І відкручуєте, тут гайка є одна, обережно, звичайно, тому що там різьби такі пла- пла- пластилінові, треба все акуратно. Все я позмащував, затягнув, ну, чуть-чуть, це вже декілька місяців пройшло, чуть-чуть вже розшаталося, ну, краще, ніж було. І управління стало краще.
Е, так, далі, що ми далі? Що я далі робив? Які ремонти? М, Колесо зняв, тут без камерки стоять. Отдав, може, не знаю, може камеру, чи можна сюди камеру вставити? Ну, я думаю, що можна, але таким ще не займався. Розмір тут, розмір ось такий двадцять, а, два сімдесят п'ять на десять. То я думаю, що або заклеїти, або камеру. Не знаю, може камеру куплять. То я його туди закину камеру. А, щиток. Ось бачите, як в кого може знаю, то отут, де оця виділка, оце штатне кріплення. Но вони не підходять сюди. І виходить ось таке. Як тільки ви десь наїжджаєте на таку кочку і на скорості підстрибуєте на амортизаторі. Амортизатори тут такі м'які, то вони качають хорошо. І отак воно лопає. Я вже тут не ремонтував, вже воно так отак раз лопнуло і, і все. І більше я вже його не трою. Не лопає далі, ти ладно. Я тільки е, вставив його в кріплення переднє. Ось. Може кому цікаво, як зробив цього бризовика. Ось так. І то можете довшого, ще довшого. Хто буде робити собі, вдруг захоче. Можете оцю резину, ну, добре довго робити, тому що е, ну, вона, в принципі, не помішає. Але дивіться, щоб ось тут не терло вам по боках оці лопухи. Трохи тре такий звук неприємний. І воно, в принципі, не стирається, бо резина, що тут совдеповська ще хороша, вона буде вам шуршати постійно. Так що я теж обріжу. Хоча вже проїздило воно так довго. Так, кріплення я от виставив, і отут в мене вийшло, він в свободному, там, скажімо, положенні, він ось тут мають бути в нього отвори. Не ось тут, а ось тут. Так само, а, я їх попропалював. І, до речі, на щитках теж пропалював для бризовиків. Спочатку, я, здається, пропалював, потім досверлював. Щось таке. І тільки так я виставив, тому що постійно це проблема. Вони, видно, роблять їх для різних моделей. І тобто, ну, там його викручувати треба, щоб нормально встановити. А потім в движенні він просто лопає.
Так, ну таке вроді все розказав. Більш таких, ну, в принципі, їздить та їздить. Ну, ще раз, е, чогось ця модель, я не знаю. Питався в других там власників, там Форте, якісь Рітмо, ще які там є. Ну, нема у них проблем, ніхто не грається з цими щитками, контролерами. Люди їздять і зимою їздять на них, <laughs> і по двох їздять. А це іменно Atlas, хоча він, ну, і по рамі, і якоби по зборці, якби вважався самою дорожчою моделлю. Даже від е, Фади, напевно, є приблизно такі самі, ну, вже мовчу за Форте. Але вони дуже невдачні. Е, пробував я зв'язуватись е, із цими, з продавцями. Ну, як я писав їм і на сайті офіційному, і в Тіктоці їхньому, і в Ютубі відео їм писав. Ну, просто питання задавав, чи можна там якусь запчасть заказати до них. Я тоді хотів контролера, я просто не розбирався, не знав, який треба. Вони не то, що не відповідають, вони просто труть коменти. <laughs> Причому дуже е, так оперативно. Просто дивишся потім на відео, а там вже нічого немає. До чого я писав навіть не один раз. Декілька. Тобто на сервісний центр ви навіть не надійтеся. Це щас, як там воно називається? Atlas Tokyo, Tokyo крапка com крапка ua. О, це вони продають. Так що це їм не реклама. Це їм, ну, такі, з аргументами їм пред'ява, як би скажемо так, тому що продавати ці жужики, як то кажуть, і не мати на них ні, ніяких запчастей, не заказати там, ну, щоб просто були. Хіба в них не приходять браковані апарати, я не думаю. Хіба, ну, не може таке бути, що все ідеально. Так що ось таке. Тобто ремонтної бази в них немає. На питання вони не відповідають. Ну, позвонити я не пробував. В принципі, зараз вже все вирішується в такому режимі. Я просто заказував іншу техніку. Мені там не вистачало патрубка, фільтра. Без питань. Я тільки написав в підтримку просто на сайті.
Зовсім другий сайт. Ну, не, не цей. Вони зі мною сразу написали мені в Вайбері, що вам треба. Сфотографуйте, сфотографуйте, ну, яка модель у вас, е, ну, покупки апарата, техніки, скажімо так. Все, їм сфотографував, що мені не вистачає. <laughs> Вони, вони, там не вистачало буквально е, прокладки. Но прокладка та не продається, скажімо так, окремо. Треба там в зборі з цим, з патрубком, з фільтром купляти. Вони мені не то, що патрубок, вони мені фільтр прислали, без питань, без, безплатно. Я ні за що не платив, ні за доставку. Причому, ну, то есть, все дуже круто. У них, ну, просто вирішили і все. Ніяких питань немає. Я, я їм дав заявку, вони мені зразу відповіли. В течение трьох-чотирьох днів я забрав все і все. А тут, як бачите, проблемка на проблемці. Ну, понятно, тут вже дещо від е, ізноса може ламатись. Але ж він, якщо забігти назад, зламався буквально в перші, перші тижні. Поїздили на ньому чуть-чуть і все. Ну, поки таке відео. Ще може перечитаю якісь коменти, може щось там таке, що треба відео відповідь якусь показати. З попередніх відео, просто вже не пам'ятаю. Ну так, поки, поки е, ось такий поточний у нас буде ремонт. Е, руками я зняв, ну тобто легко тут знімається шина. Буквально, я, звісно, на велосипеді ложками знімаю. Ну, там м'які ж. Кстати, хто не знає, можна ложками класно дуже знімати. Ну, такими тільки, щоб, щоб не рівні були угли гострі, а от такі заокруглені, взагалі класно. Ну, сюди не підійшло, звісно, жорстче. То я знайшов такі лапки є. От буквально один акуратно от ковернув в одному місці, і далі я вже рукою все це витягував. Так що без проблем. Шина знімається тут не то, що як. Я думав, що буде важче просто, що чуть ли не як в машині десь думав, <laughs> може придеться вести. Але все нормально. Так що щось рішимо з цією шиною чи камерою і будемо назад складати. Відео викладу, може ще щось дозніму. Що кому цікаво, підскажу. Питайте в коментах, зніму відео, як буде час. А поки, пока, всім пока.